Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо розглядати питання, які стосуються територіальних громад, їхньої життєдіяльності і що треба зробити для того, щоб були враховані їхні спільні інтереси. Бо цього немає, на жаль. Але в Конституції України я хочу вам зачитати, що зараз відбувається, але по факту це неможливо сприйняти. Чому? Тому що тут наголошено, обласні ради, вони затверджують обласні бюджети, які формуються з коштів державного бюджету для їх відповідного розподілу між територіальними громадами або для виконання спільних проєктів, для реалізації спільних соціально-економічних та культурних програм. І ось питання. А чи можуть депутати обласної ради знати всі спільні інтереси всіх територіальних громад? От давайте поміркуємо над цим. Депутат обласної ради, у нього, наприклад, 60 тергромад. Ну він же представляє їхні всі спільні інтереси. Вони ж голосують, затверджують бюджети, приймають якісь рішення. Він все може охопити, депутат обласної ради. А в Конституції України наголошено, що вони представляють спільні інтереси всіх територіальних громад обласної ради, як органи місцевого самоврядування. Але по факту це неможливо, і ви всі знаєте. Тобто питання в тому, що оце формування обласних рад, воно хибне, воно неправильне. І відповідно, що наголошує Конституція України, воно не може відповідати дійсності. Бо депутати обласних рад не можуть повністю контролювати і знати всі ті проблемні питання, всі ті спільні нагальні моменти, які стосуються життєдіяльності територіальних громад. Тобто формування обласних рад в Україні неправильне, але при цьому витрачаються кошти. І ось підрахуйте, скільки вже коштів було витрачено на виборчий процес. Але виникає питання, що ж робити, як треба зробити, щоб обласні ради вони представляли спільні інтереси територіальних громад, щоб вони затверджували обласні бюджети, які потім будуть розподілені між територіальними громадами для їхніх спільних інтересів, для виконання їхніх спільних завдань, їхніх важливих моментів, для того, щоб були враховані всі ті позиції, які стосуються життєдіяльності кожної територіальної громади. Що для цього потрібно зробити? А для цього потрібно змінити формування обласних рад. Тобто треба відмінити виборчий процес в обласних радах. Треба повністю заборонити виборчу систему щодо обрання депутатів обласної ради.
А замість цього вже є ті люди, які будуть представлені як депутати обласної ради. І мова йде про місцевих депутатів, яких вже обрали. Але при цьому з їхньої чисельності обрані секретарі рад. І в кожній територіальній громаді є секретар ради. І ось цей секретар ради, він буде мати статус депутата обласної ради. І ось уявіть, обласна рада, і там представлені всі секретарі кожної територіальної громади, і вони мають статус депутата обласної ради. І ось вони будуть представляти кожен свою територіальну громаду і казати про спільні інтереси своєї територіальної громади, що треба зробити, які треба питання вирішити, які моменти треба для фінансування і першочерговість цього фінансування. І ось таким чином будуть представлені всі спільні інтереси всіх територіальних громад в розумінні обласної ради, бо там будуть їхні представники, секретарі рад. Оце буде інший підхід. І для цього не треба проводити жодних виборів, бо їх вже обрали виборці. І ці секретарі рад, вони знаходяться там, де вони мешкають, а саме на території територіальної громади, і знають, і відповідно всі ті питання, які стосуються життя громади, виклики громади, проблеми громади, які питання треба вирішити з фінансуванням. Вони це будуть наголошувати вже на засіданні обласної ради і казати про це. І відповідно, якщо ми читаємо ще раз оцей момент, обласні ради затверджують обласні бюджети, але вже у вигляді секретарів. Там будуть депутати обласних рад, вони секретарі рад, які формуються з коштів державного бюджету для їх відповідного розподілу між територіальними громадами. Тобто кошти будуть вже йти саме для вирішення спільних інтересів територіальних громад, бо секретарі рад будуть наголошувати, куди саме треба витратити кошти, для того, щоб були вирішені всі нагальні питання, для того, щоб були представлені всі спільні інтереси. Бо там їхні представники, секретарі рад, вони вже володіють інформацією всією, не частково, не поверхнево, як зараз сьогоднішні депутати обласних рад, а секретарі володіють повністю 100% інформацією. І ось тоді будуть вирішені всі питання, буде розуміння у секретаря і буде відповідний результат для життєдіяльності територіальної громади.
для реалізації спільних соціально-економічних та культурних програм. І вони будуть контролювати виконання, ці секретарі. Бо для них важливо, щоб були вирішено все. І вони будуть здійснювати 100% якісний контроль, розумієте? Повністю буде все виглядати по-іншому. І, відповідно, результативність цього буде інша. І ось тоді, коли ми читаємо статтю 140, частину 4 Конституції України, то тут наголошено, що органи місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, є обласні ради. Але ті обласні ради, там, де представлені секретарі рад, вони же депутати обласної ради. Ось тоді це буде діяти, ось тоді це буде працювати. Ось таким, шановні глядачі, треба змінювати формування обласних рад в розумінні, хто там має бути представлений. І, відповідно, отриманий вже результат. І окреме питання – це питання виборчого процесу. Не треба проводити вже буде виборчий процес. Не треба буде витрачати бюджетні кошти. Вже є депутати обласних рад, це секретарі рад, які обрані на місцевих виборах. Але підрахуйте, скільки коштів було витрачено на формування обласних рад у виборчому процесі за весь період незалежності України. Скільки коштів, яка це сума? Але ми надали ту позицію, яка змінить ситуацію щодо, в першу чергу, фінансування. Не треба буде витрачати жодної копійки бюджетних коштів. По-друге, депутати обласних рад будуть секретарі кожної територіальної громади, і вони будуть представляти спільні вже інтереси кожної територіальної громади. І наголошувати про всі ті важливі моменти, що треба робити, як треба вирішувати, який має бути підхід, яке має бути фінансування, що треба зробити в першу, в другу, в третю чергу. Тобто буде повністю змінена система формування обласної ради і, відповідна, якість роботи депутатів обласних рад, вони ж і секретарі, буде повністю інша. Бо вони представники є, прямі представники громад. Розумієте? Ось в чому питання. Ось це представлення спільних інтересів. А представляти спільні інтереси може тільки той представник, який там мешкає, якого обрали виборці. Ось про що мова. Це секретар ради, він же і депутат обласної ради. Тому, шановні глядачі, ми проговорили з вами це цікаве питання.
Треба міняти підхід, треба розуміти, що наголошено в Конституції України, і дивитись на фактичні моменти, що є зараз. І чому так відбулося, що за весь період незалежності з формуванням оцих обласних рад в територіальних громад нічого не змінилось в питанні покращення. Бо хибний підхід щодо формування самих обласних рад. І для цього треба внести зміни щодо формування обласних рад. І ми сказали, як це зробити. І хто там має бути представлений. Тому, якщо відео вам сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Ставайте обов'язково нашими підписниками. Ми працюємо для вас. Сьогодні ми казали про дуже цікаві питання. Всім дякую, до нових зустрічей.